А любите Миколайчика? Ребята, подарунок на Миколайчика. І на Миколайчика, і до самого Нового году. Я об'являю грандіозну акцію. Всі, хто у нас із сьогоднішнього дня, е, там, четверте число, значить, з п'яте завтра буде. З п'ятого числа, всі, хто оформив замовлення на більше, ніж тисячу гривень, отримують в подарунок. Треба вам чи не треба, я вам дам на парію, кажу, дарую вам Миколайчика. Миколайчик у мене буде отакий налобний ліхтарик, ребята. Ну це ж Миколайчик від Володимира, не від якогось китайця, понімаєте? Type-C зарядочка, будь ласка. Шнурок на голову, будь ласка. Ліхтарчик, будь ласка, маленький, компактний. Нахил, ви кажете, розболтається, а на болту піджать можна завжди, болт і гайка. Пожалуйста, вам світе, в світле будуще. Лінза зводиться, лінза фокусується, лінза зводиться, де? Чітко, лінза зводиться. Ну і так як це від Володимира, ви ж розумієте, що тут батарея перепаяна нами, потужненька батарея стоїть, і все це в комплекті, і це все на халяву. Це вам Миколайчика, ребята, щоб кожному під подушку був Миколайчик.